Кожен успіх у соціально-економічному розвитку країни – це черговий крок на шляху до євроінтеграції, що, як відомо, відповідає прагненням більшості українців. Про це йшла мова і на прес-конференції, присвяченій презентації Івано-Франківську всеукраїнської громадської кампанії «Я за Україну в Європі», яка покликана згуртувати громадян нашої країни довкола інтеграції України у європейські структури і продемонструвати українській владі та країнам Євросоюзу прагнення українців бути невід'ємною частиною об'єднаної Європи.
Організатори цієї ініціативи вважають, що від домовленостей на саміті, який відбудеться у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада, залежить майбутній розвиток України.
Ми розуміємо, і для нас є очевидним те, що саміт у Вільнюсі, який відбудеться двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада, є, по суті, ключовим для подальшої долі державності України. За нашим розумінням, взагалі це подія, яка, по суті, повторює події дев'яносто першого року, коли було проголошено незалежність. От сьогодні є такий Рубікон для країни, і від того, чи буде підписано угоду про асоціацію між Україною та Є С, чи не буде підписано, дуже багато залежить, яким вектором в подальшому буде рухатись Україна.
Кампанія по збору підписів за асоціацію з Є С проходить вже у Львові, Тернополі, на Волині. Івано-Франківська область теж долучилась до ініціативи.
У нас вже з сьогоднішнього дня намет стоїть на Вічовому майдані. Так само ми плануємо намети, скажімо так, в найбільших містах нашої області, це Калуш, Коломия. Можливо, охопимо ще якісь міста. Кампанію, до кампанії ми залучаємо волонтерів, небайдужих людей.
Організатори кампанії «Я за Україну в Європі» розповідають, що наразі жодна політична сила України не підтримала їх.
На жаль, політичні сили в нашій країні демонструють незрілість, вони демонструють, що їм більш важливо займатися або відпочивати десь на Канарах, на якихось островах, або їх більше цікавить дві тисячі п'ятнадцятий рік з прицілом на президентські вибори.
Завершиться кампанія у листопаді дві тисячі тринадцятого року акцією у Вільнюсі, на якій українці передадуть керівництву Є С підписи громадян України на підтримку підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.